Привіт, Україна! Сьогодні я чорний і на чорному. На чорному Outback, комплектація преміум, дві тисячі двадцятий рік, автомобіль пригнаний моїм новим партнером, з рідною безпекою, жодної фарбованої деталі, дуже такі лояльні. Цікава тачка, сьогодні знайомлюсь. До речі, преміум у мене був лише один раз, в основному там ліміти, дотурені, але буде цікава історія. Пристебніться, поїхали. Так, ну тут от по мордашці я вас взагалі нічим лякати не буду, тому що тут все рідне, все в оригінал, все в оригінал, ніхто нічого не торкався і не чіпав. В Україну по приїзду в неї вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, поміняний був, поміняна олива з фільтрами і А К Б новий стоїть. Ну, два і п'ять, тут атмосферний двигун на повному приводі з варіатором, все це по класиці. Перевірено часом. Зовні я тут так дивлюсь, наче все сухо, а в іншому, ну що тут може бути, ніяких проблем тут бути не може. Закриваємо капот. Повторюсь на тому, що жодної фарбованої деталі нема, все перевірив щойно сам, особисто. Гума ще непогана, но американська всесезонка. Лобове скло рідне. Так, дах поперечини на даху, як завжди, є. По Л К П ніяких грубих зауважень точно ніде нема. Маленькі подряпинки, десь трошечки їх підфарбували, ну їх там невеличкі, незначні присутні, ну, особливо на чорному кольорі є. На задньому лівому ліхтарі невеличкий отут тут є уголочок. Був підломчик, його підробили. Кришка тут мінялась, тут удар був позаду, крила не фарбовані, теж рідні, не постраждали, їх не складало. Кришка з донора в колір чорна ставилась, до речі, з X T з комплектації. Бампер новий оригінальний, вона повністю робилась, до речі, з оригінальних запчастин, все, що по ній мінялось. Тут так само крило не постраждало, пару десь дрібних таких от подряпинок я десь бачив, зараз спробую їх знайти, їх ще спробую знайти. Десь невеличкі, невеличкі такого, якісь дрібні, там рисочки десь, може, знайдуться.
Подобі десь. І ось я шукав, шукав, бігав, отака отут маленька, вона підфарбована подряпинка зверху задньої лівої дверки. О, знайшов в кінці.
По удару повернусь. Так, ну електропривід багажника у нас є. Раз ми вже сюди пішли з ударом, то ми тут одразу і багажник оглянемо. Е, понизу був удар, підсилювач бампера, до речі, залишився рідний. Тут трошечки отут під ущільнювачем, десь одне місце він мені показував. В цьому місці трошечки був отут невеличкий, бачите, підлом кришкою, судячи з усього. Е, так, тобто нічого тут не робилось глобального. Багажник у нас величезний, оцей короб не приїхав, його докупляли повністю з комплектом, з монтажним.
Нижче докаточка, корита залишилась рідним. Пару підломів на ньому десь є. Отут, отут було, їх зробили, і там трошечки задня частинка, герметики, всі рідні. Ну і лонжерони задній підсилювач бампера залишився рідним, лонжерони трошечки підгинали, їх підтягнули, витягнули на стапелі, все добре. Електропривід багажничка у нас є. Спинки в Outback кайфово ось так от складаються. Бачите, і можна лягати спати, перевірено навіть з моїм ростом. Зверну увагу для тих, хто не знає, що в Outback вже готове у вас рішення, у вас готовий багажник на даху з заводу, від самого заводу. Ви отак зробили, защолкнули, але якщо він вам не потрібен, щоб не свистіло нічого на даху, то ви робите отак і їдете далі з задоволенням. Так, тепер у нас є сенсорний безключовий доступ, в дзеркалах є підсвіточка, вона не скрізь є. Вона дуже прикольно в темряві підсвічує борт і під ногами місце. Дата конвейерна у нас перший місяць двадцятого року, тобто в неї чистий двадцятий рік. Є електропривід сидінь. Тут тканина, отакий текстиль двокольоровий. Ось так він виглядає. Я так розумію, що його ніхто і не хімчистив. Є, вона так каже, охайна приїхала звідти. Судячи з усього, ну в Америці ж теж є люди охайні, не дуже. Так, чотири склопідйомника, електродзеркала, електропривід багажника, кнопочка, яскраві щитка приладів. І це вимикається зовні, щоб не відчинялося багажник, я так розумію, сенсорно. А, до речі, тут є, да, сенсорне відчинення багажника. Пробігу на зараз, бачите, вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Шкіряне кермо, без зауважень. Є датчик світла, є протитуманки, монітори сліпих зон, поки не забув, підрульові пелюстки. Тут бортовий комп'ютер, датчики тиску в шинах є. Тут мультимедіа hands-free, адаптивний круїз-контроль з системою Subaru S I з дистроніком, з утриманням смузі. Це нам все от ці два ока. Тут дві камери, які сканують ситуацію в три де зображенні з вбудованим інтелектом, все це бачить на дорозі і бачить пішоходів, і бачить, якщо машина попереду загальмувала несподівано. Вона нам допомагає не наїхати і так само керує адаптивним круїз-контролем. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Мультимедіа ось така, функція X-Mode у нас тут є. Клімат-контроль у нас двозонний, обігріви передніх сидушок також маємо. Так, поклацаємо трошечки меню. Кнопочка старт-стоп тут є, яка мене, до речі, дратує, я завжди вимикаю. Тут кожному своє, але багато однодумців у мене серед покупців роблять так само. Система стабілізації вимикається, X-Mode, коротше говоря, старт-стоп. І тут мертві зони, стеження за смугою і так далі. Монітори сліпих зон продемонструю, от ось вони, бачите. І на лобове ще є така тут проекція в Субарях. Якщо у вас якісь несподівані ситуації, трабли, там, якщо ви на смугу наїхали або хтось підрізає, то воно там загорається. Є. Основне показав, камера заднього виду виглядає ось так, з проекцією, бачите. Android Auto, CarPlay, ю ес бі і Bluetooth, звісно, тут є, навіть ау екс. Ось два порта ю ес бі і ау екс, бачите.
Електроручничок. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб пелюстками користуватись. Є два підстаканничка, такий м'якенький підлокітничок, двохярусний, це раз, це два. Тут же є гніздо для підкурювача в бардачку, бачите. Щодо безпеки, я на цьому питанні повторюю, що безпека в цього автомобіля повністю рідна, не стріляна. Це для вас, я думаю, ну, напевно, бонус і плюс. Другий ряд сидінь у Outback гріх жалуватися, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, тут зручно, все супер. Є в нас, значить, нахил спинки, змінюється тут декілька положень, бачите, можете відпочивати, можете більш ровно сидіти. Є підлокітничок з двома підстаканечками і є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв. Вирушаємо в тест-драйв. Точно вам скажу, що в Outback поки що, особливо в останньому поколінні, всі захоплені від його плавності, комфорту. Ну, це прикольна тачка і дуже-дуже-дуже в ній так все для японця непогано зроблено. Окрім того, що Subaru там славиться своїм повним приводом, те, що це Outback, він там просторий, універсальний, в ньому досить комфортно. Більше він все ж таки на комфорт, ніж на рульошку налаштований, але задоволення приносить всім і в усьому, в принципі. Перші ноти досить приємні. Їде вона як має їхати Outback. На дорозі стоїть добре. Тестуємо далі. Дивіться, витрати пального. Ну, у людини зараз такий змішаний режим, дев'ять літрів десь вийшло, але в цілому, в принципі, в місті на цьому автомобілі реально і дев'ять і два, і дев'ять і п'ять, там, скажімо, я завжди про це кажу, робить, якщо ви дуже спокійно їздите. Це з кліматом, це у місті. Реальні такі цифри. В середньому десять-одинадцять беруть місто, але у кожного, ну, понятно, що свої там є похибки і в більшу, і в меншу сторону. Стартуємо ми до сотні, в горочку і в поворот. Я не роблю тестові заїзди для того, щоб показати вам якісь дивовижні результати, просто показую, як їде машина і набирає сотню, як вона перемикає. Ось ми її зробили, я скинув трошки зарані, ну ви побачили, там дев'яносто дев'ять. Вважається, вважається. Попереду просто тачка їхала. Зараз спробуємо трамвайні рейчки перетнути. От тут поспішає дуже сильно цей Nissan. Хоче бути самим першим. По підвісці все чудово. Навіщо було поспішати? От пішохід вже пропустив, зупинився. Зараз випробовуємо адаптивний круїз-контроль. Я увімкнув сімдесят кілометрів на годину, включив підрулювання, ногами нічого не роблю. Попереду він бачить фуру, скажімо так. Да? Ось лінію перетнув, бачите, на лобовому запілікало у мене, що я зробив це несанкціоновано, не увімкнувши поворотник. І от ми за ним їдемо. Світофори зараз відключені, на жаль, тому ми не зупинимось, але якщо зупиниться він, то зупинюсь і я. І потім просто газну і поїду далі. Сам по собі Outback рекламувати я не стану, достатньо вони популярні і нема про що тут говорити. Єдине, що для шанувальників е- нефарбованих деталей, рідної безпеки, красивих аукціонів, ця тачка, мені здається, підійде. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте, будь ласка, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!